Доброго ранку. Я на Седова приїхала на ринок. Ще раз подивимось, що тут у нас продається. Це рибний павільйон, ну я не знаю. Зараз я зайду, спитаю, якщо згодні, щоб я зняла. Але котик, воно сидить, кошечка, вірніше, бо це триколорочка. Раз триколорочка, значить кошечка. Так, добре, зараз зайду, спитаю. У магазині нема нічого, це тут. Ось отут тільки оце все, що є, сказала. Карась мале сімдесят п'ять, а маленький шістдесят п'ять. Оце все, що є в магазині. Добре, але коця сидить, дивиться. Хорошо, пішли на ринок, подивимося, так співають. Уже піони нарешті розпустились. Дивіться, які гарні. Красиві такі, ой, шикарні просто. І ландиші, боже, а ландиші почем, яка красота.
Есть п'ятдесят, есть сто.
Оці по сто, да? Великі, да.
Великі по сто, да.
Ох і красиві. Дивіться, прелість. Красиві такі ландиші. Та щось тут сьогодні просять, щоб я знімала на Седова. Я знаю, що тут мало людей. Редиска сорок, огірки дев'яносто. Помідори вісімдесят п'ять і чумачок сто. А яйца почем?
сімдесят.
семьдесят? У нас э, по шестьдесят и шестьдесят пять, тут семьдесят. Это клубника химическая. А клубника почем? А, а звідкіля вона? Понятно. Так. двести двадцать. Молода семьдесят пять. Картошка. Молода картошка семьдесят пять. Клубника двести тут, ось двести.
Два?
Два раза в год. У нас клубника два раза в год.
Э, ну, это, наверное, вот этот специальный сорт, который по два, э, по два раза.
Вот, э, вот это вот у нас малина, картошка, клубника, все по два раза.
Чумачок девяносто. Все
Так, триста восемьдесят, це вам сто двадцать.
коктейльний по сто.
Дуже вдячний, гарного дня.
сто двадцать, сто шестьдесят. Ну, це такий ринок, все.
Нема сьогодні ринка. Зато є піони. Все, дивіться, бачите, пусто. Я ж кажу, сюди треба приїжджати літом, або як клубніка те саме буде. Клубніки в цьому році не буде, люди. Кажуть, у кого є клубніка, що вона навіть не цвіте. Ніякі ні сорти, ні пізні, ні середні. Немає клубніки у нас, не цвіте. От такі от справи. Так що пустий ринок, а якби була клубніка, то тут би було багато людей. І не тільки тут, а ще й там, з тієї сторони, отам у нас ще люди сидять. Тому ось такий ринок на Седова. Це вже я другий раз сюди приїжджаю. Другий раз приїжджаю сюди, оце хоч трошки таке зняла. А то, що я прошлий раз була, то вообще, вообще нічого почти не зняла. Просто кактуси. Красиво. Та і все. Оце такий ринок.
А чего, чего?
А абрикоски? Абрикос.
вісімдесят гривень.
сто вісімдесят, да? Абрикоси сто вісімдесят гривень. А клубника?
сто вісімдесят гривень.
Тоже сто восемьдесят. Понятно.
Будете давать? Почем?
А редиска в пучок почем?
тридцять. А чебрець? вісімдесят.
Так. А так, якщо е, в розгар, скажімо, сезону, то ще і тут ось люди, оце тут, де місто. І отут люди стоять, і отут люди стоять, скрізь люди стоять. В Аврору ще зайти. Давайте я зайду в Аврору, хоч ви не дивитесь такі відео. Ну, але так, щоб добити до десяти хвилин, то, мабуть, зайду, щоб ви подивились. Не знаю, що іменно показати вам. Так.
Це з бумаги ж форми чи що? Я не зрозуміла. Що воно взагалі? Це такі одноразові хороші форми для випічки, контейнери. Соль дванадцять гривень і цукор двадцять дев'ять, там дев'ятсот грам. Я вже дивилась. А соль кілограм. От на тій солі нема ніяких, ну не написано в крайньому разі. Ніяких добавок. А чи вони є, чи їх нема, Бог їх знає. Ось о кришечки для закатки. Такі. А де ж ціна на них? Нема. Отакі лапи. Кстати, на дачу хороший варіант, на пляж ходить. Так, скільки вони коштують, я не знаю. Ой, а як же їх тепер? Ой, тут поломана ця штучка. Не знаю, де тут ціна. Можна, звісно, сюди їх піднести, але я не хочу. Тут оця поломана, оця, щоб я, щоб ще нічого не випало.
Такий собі, може і воду, і впити його, не поймеш. Це все синтетика. Подушечки такі на стул. Все гарної якості, оце гольфи. Да? Ну, класні. Одразу чуть, що це якість гарна. Хороші, скільки вони? Немає ціни. дев'ятнадцять гривень? А, це розмір двадцять три двадцять п'ять, маленький. дев'ятнадцять гривень. А що, тільки такі розміри, ну-ка. Тут їх більше немає, ну це ще який розмір. Да, двадцять три двадцять п'ять. Порозбирали за дев'ятнадцять гривень. Хоча, може, може я і візьму собі, а це що таке? Хтось купив та приніс без етикетки. Таке чорті що. Чина. Ну, по якості воно так наче хороше, але чину я не хочу брати носки. Рушники тут є. Так, начебто і нічого. триста сорок дев'ять гривень. Білизна є тут. Всяке таке. Багато всього. Так, зараз пройдусь та і все. Шкребок кухонний.
Сіп антиналіт. сімдесят дев'ять гривень по акції. Фері по акції. Це така... Сейчас выйду, скажу. Вообще-то сначала дають людям вийти, а тоді вже заходять, но їм об этом неведомо. Оце така Аврора, типа як ота, що біля нас. Не, є у нас великий магазин Аврора, але треба мені туди поїхати. В общем, ось це такий ринок у нас сьогодні. І трошки Аврори зняла, хоч ви і не дивитесь такі відео. Я, я сама не люблю цю Аврору, зараз быстренько скажу, і все. І, собственно, я піду, що я буду стояти. Е, в Аврорі можна купувати бытовую хімію. Ось як по акції, то очень даже ще й нічого. Така ціна. І ще там буває Коста трикотаж. Дуже хороша нижня білизна. Трикотаж Коста. Оце все, що в Аврорі можна купити. Папір туалетний іноді буває по акції. Трикотаж Коста. Оце, що я там купую. Пакети для мусора і щось з битової хімії. Зараз ось ларьок такий, я не знаю, що тут почем.
Так, червона коза.
А, Таня, хорошо. Біла это.
А це корова.
Ага.
А коза почем і корова?
Там <laughs> нема вже.
Нема.
Кози нема, корова є. тридцять п'ять літрів.
А, ну, а коза по чому так, щоб знати у вас тут?
Так само, ну, да.
Так само, да? А творог почем?
По сто сімдесят.
Творог по сто сімдесят. тридцять п'ять, оце у вас сама дешова коза, бо скрізь дорожче. Я на центральному і по шістдесят бачила. Да. Да.
Ну, українські ковбаси, це тут. У нас там є свіжина на площаді така сама. Ой, ландиші шикарні просто і піони. Ну, оце такий вам ринок я зняла.